Вітаю, друзі! Стародавній китайський мислитель і філософ Конфуцій колись сказав: «Воля до перемоги, бажання досягти успіху, бажання розкрити весь свій потенціал – це ті ключі, які відкриють двері до особистої досконалості». Як ви розумієте, кожен з нас про це мріє. А я, як актриса, завжди прагну до чогось нового і цікавого. Тому, коли мені запропонували зіграти роль психолога, та ще й англійською, зразу погодилася. Звичайно, заздалегідь запитавши, чи не багато тексту. В цьому питанні мені пощастило, тож я відправилася до міста, в якому давно не була, до Львова. Над коротким метром працювала завзято молода команда. Лора.
You mentioned your strong connection with Guy.
Отже, зйомки – це завжди новий досвід і знайомства. А на цей раз ще й з крутою, енергійною, натхненною командою. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, давайте свій фідбек у коментарях. Па-па!